Давай зустрічати наших друзів. А, дивись, ми одразу потрапили в країну читання. І вже там нас зустрічають читанка і читайлик. І пропоную тебе зробити розминку, виконати завдання. Давай спробуємо. Отже, в тебе тут чотири рослини. Давай прочитаємо, що треба зробити.
Назва якої рослини закінчується
Закінчується. Далі.
на проголосний звук.
Так, ну ти прочитав, трішки помилився в деяких буквочках. Ти зрозумів, яке завдання треба зробити?
Да.
Яке завдання?
Типа у назви якого дерева, що на приголосних звуків.
Закінчується слово на приголосний звук. Так, назва якої рослини закінчується на приголосний звук. А давай ми назвемо ці рослини, щоб знати ці слова. Подивись на екран. Оце у нас дерево дуб. Оце у нас пальма. Оця квіточка називається кульбаба. А це де?
Кульбаба.
А це дерево як називається? Знаєш?
Ні.
Берізка. Отже, треба назвати рослину, назва рослини, яка закінчується на приголосний звук, щоб в кінці стояв приголосний звук. Як ти думаєш, це дуб, пальма, кульбаба чи берізка?
Кульбаба.
Давай подумаємо, в слові кульбаба який останній звук?
А.
А він що, приголосний?
Ні.
А яке завдання було? Треба, щоб в кінці стояв приголосний звук. Отже, кульбаба не підходить.
Оце жовтеньким дерево.
Оце,
Ні, оце.
оце пальма. Який останній звук?
А.
А що, він приголосний?
Ой, вот это белое, белое.
<laughs> Оце біле. <laughs> Берізка. <laughs> Який останній звук? <laughs> Знову А. То яке ж слово це буде?
Вот это
Так, дуб. Дуб. Який останній звук в слові дуб?
Які?
Б.
Ну, і він є приголосний, адже це був дуб. Будь уважний, йдемо далі. Прочитаємо, у назві якого малюнка є всі зображені букви. Давай назвемо букви. Називай.
В. Д. Н. И.
Так, отже, тобі потрібно знайти слово, в якому є всі ці чотири букви В, Д, Н, И. Отже, це слово диня, індик, диван чи годинник.
Д.
Як ти думаєш, в якому з цих слів є всі ті чотири букви?
Есть у вот этого фрукта, который как-то.
Так, стоп, стоп, стоп. Треба, щоб всі ці букви були в ньому, в цій назві. В слові диня є всі ці букви В, Д, Н, И?
А, не.
Немає, отже, диня не підходить. То яке ж це слово?
Н, Д.
Так, давай визначай, в слові індик є В, Д, Н, И.
Есть только эти три буквы, а В нет.
Ага. А треба, щоб було всі чотири. Що ж це за слово таке?
Диван. А, нет.
Диван. В слові диван є В, Д, Н, И.
Будильник. Не.
Ні?
Тогда, значит, это вот этот звончик или что?
Ти думаєш, годинник? Г, О, Д, И, Н, И, К.
Да.
А хіба там є В слові годинник?
Значит, фрукт.
Ні, не фрукт. Ми з тобою вже визначили, там нема буквочки В, а всі інші є. Ну, нема, то це не крісло, це диван.
Кресло.
Давай ми з тобою так, щоб перевірити, давай ми запишемо це слово. Яка перша буква в слові диван?
А, диван.
Да, ну, давай перевіримо.
Диван. У него
Д, И, В, А,
диван.
Н. А тепер перевіряємо.
Да, я.
Перевіряємо. В слові диван є В?
Да.
Ось, так. Є Д?
Е.
Є. Є Н?
Є. І, И.
Так, і є, бачиш? Отже, тут загадали слово диван. Далі йдемо. Наступне завдання нашої розминки. У назві, прочитай,
Назви якого малюнка немає у
букви Ц.
С.
В назві якого малюнка немає букви Ц. Давай називати малюнки. Називай. Що це?
Яєчко.
Так, ні, давай так. Це у нас яйце. Є там Ц?
Да.
Далі називай, що це?
Кактусик, кактусик.
В цьому слові є Ц?
Ні.
То це яке буде слово?
Кактус.
Кактус. А давай перевіримо, а може в інших словах теж немає Ц? Це у нас цукерка. Є там Ц?
Є.
А цибуля є Ц?
Є.
Отже, бачиш, в всіх словах є, а тільки в слові кактус немає. Так, відгадав. Далі йдемо. Так, читай.
У назви якого овоча перша і
О, ні, о, оста, оста,
остання буква однакові.
ви. Так, отже, ти поспішаєш, робиш помилки. Букви, у назві якого овоча перша і остання букви однакові. Давай будемо визначати. Перша картинка в нас.
Помідор,
Ну, давай з першої почнемо.
горох.
Горіх. Який перший звук? Яка перша буквочка?
Г, О, І, Х.
Г. Давай будемо записувати. Яка перша?
Нема, нема.
Так, давай перевіряти, щоб ми не заплутались. Горіх, перша буква яка?
Г.
А остання?
И.
Ні. Горох. Яка?
А, Х.
Х. Отже, ми бачимо, що вони не однакові. Тут Г, тут Х. Помідор. Давай перший звук, першу буквочку назви.
Помідор.
Помідор. Нема.
Так, тут перша у нас П, а остання Р. Ми бачимо, що вони не однакові. Картопля.
Картофля. Є, картофля.
Так, перша буквочка яка в слові картопля?
К.
К. А остання яка?
Л.
Ні.
А.
Так, остання у нас буде я. Картопля. Що, вони однакові, ти вважаєш?
Так там картофля.
Ну, перша, ну.
А.
Ну, дивись, ти чуєш А, але ми запишемо я, тому що там ля. Пам'ятаєш, ми з тобою казали? Ми чуємо, мов би, там А, але там же пом'якшений Л. То треба писати я. Ми ж про букви кажемо, так? Яке завдання? У назві якого овоча перша і остання букви однакові.
А самого последнего угадай.
Отже, скажи, будь ласка,
Ну почему?
скажи, будь ласка, картопля однакові, к, я однакові?
Ні.
Ну, називаємо останній овоч. Кабачок.
Кабачок.
Так, яка перша буква?
К.
А остання кабачок.
А.
Яка остання буквочка?
К.
Так, ну подивись, однакові? К, К.
Да.
Так яке ж це було слово?
Кабачок.
Так, це був кабачок. Так, правильно. Ух ти, а от тепер завдання поскладніше. Гра називається «Шифрувальник». У нас ліворуч буквочки, слова записані, але пропущені літери, бачиш? А праворуч у нас картинки.
Из капибара.
Давай ми з тобою.
Капибара.
Почекай, давай почнемо згори. Перша картинка, бачиш, де зірочка? Це у нас гепард. Давай подивимося, які ж буквочки пропустили в цьому слові. Давай.
Гепард.
Яка буквочка тут пропущена?
Гепард.
Ой, тут яку буквочку поставимо?
Г. Э.
Г, Г є Е, правильно, далі.
Г. П. А.
А, ось, бачиш, гепард. Записано. Наступна картинка, хто це?
Д. Пар.
Зірочка вторая.
Бегемот.
Як бегемот? Подивись на його носик. У нього ріг на носу. То це хто буде?
А, носорог.
Носоріг. Давай дивимось другий рядочок. Яка буквочка потрібна, щоб тут була?
О.
О, далі.
О. О.
Так, і тут.
И.
І, молодець, носоріг вже є. Наступна зірочка ось тут. Це у нас леопард. Давай третій рядочок пропущені букви записувати. Яка тут буквочка?
Л. Э.
Леопард. Яка тут буквочка повинна бути?
Э.
Так, далі.
О.
Так.
А.
Молодчинка, леопард записаний. Далі зірочка, бачиш, черепаха. Дивимось рядочок, де черепаха. Називай буквочку пропущену.
Т. Э.
Е, Е,
Э. Р.
Ч, Чер, А.
П. А.
І тут?
А.
Молодець, черепаха є. Наступна у нас зебра. Давай дивимося. Ось тут рядочок.
Э.
Так, а тут?
А.
Молодець. Далі у нас пантера. Дивимося, яка буквочка тут.
А.
Далі.
Э. А.
Молодчинка. Далі у нас капібара. Давай буквочку.
К. А.
А.
П.
К, Пі, І.
И. То есть
Далі.
П. А, то есть А.
Так, і тут капібара.
А.
І залишився у нас бегемот.
У.
Давай буквочки.
Э. Г. Э. Г. Э. О.
Молодець, ти всі-всі розшифрував. Який ти розумник.
Капибара была самая миленькая.
Так, ну я розумію, що тобі подобається капібара, так? А тут треба з тобою, вже буквочки є, але треба їх знайти в рядочку.
А. У меня даже такая есть игра капибара.
Клас. Воно дуже мило, так? Теж подобається капібара.
Ага.
Давай дивимося верхній рядочок. Бачиш, намальований у нас кальмар. Треба знайти буквочки по порядку, щоб вийшло слово кальмар.
А, Л, М, Р.
Подожди, перша буквочка давай, щоб я ж не встигаю. Давай, яка перша?
П, А, Л, М, А, Р.
Так, далі. Добре, молодець. Далі медуза.
М, Е, Д, У, З, А.
Супер. Далі скат. Скат.
С, К, А, Т.
Молодець, як ти швидко робиш. Краб.
К, Р, А, Т.
Краб.
А, краб.
Яка остання буква?
Б.
Так. Риба.
Р, И, Б, А.
Супер. І дельфін.
Д, Е, Л, Ф, І, Н.
Ну, ти швидко це зробив, навіть я не встигала. Молодець. Далі. Ну, далі у нас треба прочитати. Білочка до жолудя біжить. Давай.
Мамо, му, ме, мі, ми.
Так, котик до молочка.
Та, то, ту, те, ті, си.
Так, курка до зерняток.
Я подумала, что это бабки. Ла, ло, лу, ле, лі, ли.
Песик до кісточки.
На, но, ну, не, ні, ни.
Так, і слоненя, а, мишенятко до сира.
Ко, ку, ке, кі, ки.
Добре, молодець. Далі, а тепер трішки складніше. Давай.
Ай, ой, уй, ей, і, ий.
Так, зайчик.
Йо, ий, аїй, їт, їм, їм, ї, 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 ю, ю.
Ні-ні-ні-ні. Її. Йт. Йн. Давай, стоп, давай, давай ще раз я тебе прочитаю, а ти послухай. Йо, їй, йт, йм, йн, йв. Бачиш, тут нема ї, тут й. Й, т, йм, йн, йв. Далі, давай носоріг.
Ньо, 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 ньо.
<laughs> Ні. Тут було ньо, а тут
Йо, хьо, йо, йо, чо.
супер. Лисичка.
А я, о, я, у, я, ге, я, і, я, и, я.
Так, а тепер вовк.
Волк, да, как там? Э, Да, не мясо.
До нагетсів, нагетси.
Ага, первый раз вижу собаку, если наггетсы. А, Ю, О, Ю, А, О, Ю, У, Ю, Э, Ю, Ю, И, Ю, И, Ю.
Молодець, це було складно, а тут ще складніше. Бачиш, які монстрики. Ану,
Ра, спро, спру, спре, спрі, спри.
далі.
Спра, збро, збру, збре, збрі, збри.
Супер.
Ка, с, то есть сра, скра, скра, скро, скру, скре, скрі, скри.
Ні-ні. Супер.
Бра, бро, бру, бре, бри.
Я не чу, я не чую, я не чую першу буквочку.
Бра, бро, бру, бре, брі, бри.
Так, і останній.
Стра, стро, стру, стро, стре, стрі, стри.
Так, молодець. Бачиш, який ти швидкий. У нас зараз уже руханка. Що у нас далі? Далі у нас з тобою нам треба прочитати вже слова. Давай.
Сир, кут, мак, рик,
Рік, І, буква І.
арік, сур, вір, сім, мікс,
Ні, Х. Це Х.
рис, а мікс,
Ні, це хіба це.
рис,
Почекай, Артемка. Як називається ця буква?
а міг,
Міг, це не кси, це Х. Міг.
міг, га, а то есть ри, рис, щит, вік, мур, мир, два, ріг,
Так. Так, супер. Тепер більше слова.
каток, базар, актор, іскра, баран, ранка,
М. Рамка. Будь уважний.
а рамка, доска, алмаз.
Так, другий рядочок.
Алмаз из Майнкрафта.
Алмаз із Майнкрафта.
Ван, ага, ванна, Юшка. Сосна.
Сос.
Сосна.
Так.
Сором. Паліма.
А тут що є і?
Горох.
Почекай, давай повернемося. Тут є і. Ти прочитав паліма.
Пальма.
Ось.
Горох.
Так.
Банан.
Так.
Геній.
Геній. І. Буквочка І. Не плутай. Ну що, давай ми з тобою відпочинемо. Наші оченята втомилися читати. Давай зробимо гімнастику для оченяток. Чудова була гімнастика для оченят, космічна, так? А нам потрібно вже почитати. У нас же невеличке оповідання. Указочку мою бачиш? Ми читаємо слова і називаємо картинки, які зустрічаються.
Весна. Прийшла весна.
Весна. Так, так.
Прийшла весна. У небі світить яскраве сонечко.
Так.
Дзюрчать веселі
Дзюрчать. Веселі струмочки. Це струмочок. Так.
струмочки.
Далі.
У лісі зацвіли квіти.
Квіти.
У гайок прилетіли птички.
Пташки.
Весело діти весною.
Весело діткам весною. Скажи, будь ласка, про що ти прочитав оповідання?
Типа про весну.
Так, прийшла весна. І що весною?
Весною.
Про що розповіла? Що в небі було?
Сонце.
Так. А ще що було?
Был водопадик маленький.
Так, це струмочок. Це не водоспад, а струмочок. Дзюрчать веселі струмочки. А чому саме весною вони можуть з'являтися, як ти думаєш?
Не знаю.
Ну, тому що весною сніг вже розтанув, і замість снігу потекли струмочки, так? Тому так і кажуть, дзюрчать веселі струмочки. А що ще в лісі?
Еще квіти і птички, і діти.
Так. Ну, ти картинки поназивав, ти дуже добре. Отже, у нас з тобою було опис весни, що сонечко світить, дзюрчать струмочки, квіточки Заквітли, пташки прилетіли, і діткам весело навесні гулять. Супер, молодчинка. А тепер ми з тобою пограємо в таку гру, яка називається «Що забув намалювати художник?». Ця гра на увагу. Тобі потрібно роздивитися кожен предмет і знайти, що не домалював художник. Давай подивимось на цю машину. Це у нас що?
Эскаватор.
Екскаватор. Подивись, що він не домалював йому.
Надо малював ему эту штучку, которая у него на кране.
Так, це ковш. Отут повинен бути ковш. Правильно. Подивись, дітки відпочивають, в них пікник. Вони щось смажуть. Що не намалював художник?
Как там? Маршмеллоу.
Ось, бачиш, в них на палички маршмеллоу. І вони хочуть їх підсмажити. Але на чому же вони підсмажать? Що не намалював художник?
Огонь.
Так, вогнище не намалював. Далі у дівчинки що не домалював?
Шарики. Они типа лопнулись.
Так. Так, ну він просто їх не домалював. А що тут?
Он там не домалював картину.
Так, малюнок, правильно. Далі дивимось на годиннику. Чого не вистачає?
Стрелочек.
Так, на валізі чого не вистачає?
Штучки, которые держатся.
Ручки. Добре. А оце мурашка, сонечко. Скажи, будь ласка, що не вистачає на неї?
Пятнышки на краката.
Крапочок. Так. А це у нас мишенятко. Що він не домалював їй?
Хвостик.
Так. Ну, цю, цю дівчинку ми вже бачили.
А тут уже
Так, молодець. Далі, дівчинка, кажи, що не вистачає.
Лицо. Кстати, очень странно, очень страшно выглядит.
Не вистачає, давай перелічимо, чого не вистачає.
Очі, рот, нос.
Так. Так, і ще брови, так, не вистачає. Добре, далі.
Ага.
Отут горшечок, чого не вистачає?
Квіти.
Так, далі, тут.
То есть зеленый, желтый, красный цвет.
Так, далі машина.
Колеса.
Коліс. Добре, далі йдемо.
Морквинка.
Листики.
Так, а тут?
Хвостик у курицы.
Так, а тут що не вистачає?
Закругляски на панцире.
Так, правильно, на цьому будиночку, да, А тут що не вистачає?
Дырочек.
Так, правильно. Далі, у хлопчика чого не вистачає?
Собаки.
Так, велосипед,
Колесо.
вишенка.
Штучки, те, которые держат.
Так, гілочки. Так, а тут?
Цвет, как там штучка, которая мороженое.
Так, самого морозива немає. Ріжок є, а морозива немає. Супер, ти був уважний. І у нас з тобою вже заняття закінчилося, і наш читайлик і читанка з тобою прощається, каже тобі до побачення. Попрощайся.
Bye-bye.
Bye-bye.